Мама, капец.
4 вересня 2023 року у Великодолинському ліцею № 1 відбулася надзвичайна подія. Двоє дітей знепритомніли в укритті під час повітряної тривоги.
Мама, капец.
Подія виникла у зв'язку з тим, що укриття не мало системи примусової вентиляції, що призвело до нестачі кисню під час перебування там декілька сотень дітей. 6 вересня 2023 року я звернувся за коментарями до керівника відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики Великодолинської селищної ради Валентини Чебанової. Редакції звернулися батьки.
Так.
Я хочу, щоб ви прокоментували подію, яка відбулася у понеділок у першій школі в укриття під час повітряної тривоги.
Ну, ситуація, яка склалася в першій школі, безумовно, була трохи для нас неочікувана, мабуть, неочікувана і для адміністрації, і для колег. Ми вірили в те, що цей день буде без тривоги, тому що ми хочемо, щоб навчання було дійсно повне. Але ви знаєте, те, що сталося, добре, що всі дітки здорові залишилися. Я була сама там, в цьому укритті. Безумовно, ті умови, які там сталися, вони були неприпустимі. І дуже добре, що ця ситуація в перший день нам показала, що треба виправити те, що зроблено було не так.
Ну, а яка причина, що виникла? Це не хватало вентиляції, так?
Не вистачало вентиляції. Справа в тому, що ці укриття були зроблені ще в минулому році, і ми використовували його в зимовий час, це укриття, і таких питань, таких проблем не було. В березні місяці ми його використовували, було не так жарко, не так спекотно, і, в принципі, всі грілися, уроки там відбувалися, навіть інтернет, бо вони сиділи всі за своїми осередками, і, в принципі, заняття відбувалися добре.
Все було нормально, да?
Я також була присутня. А тут спекотно, і ми не розрахували.
Спекотно.
Ми планували ще з серпня місяця, початку, ми комісійно виходили, дякувати і засновнику всій комісії. Ми говорили, терміново треба зробити ці вентиляційні люки, які будуть сприяти нормальному повітряному режиму.
Ага.
Ось так.
Я зрозумів. Ну, наразі ситуація виправляється?
Уже виправлена ситуація.
А, ситуація вже виправлена.
Уже виправлена ситуація, діточки завтра починають працювати офлайн.
Тобто вентиляцію зробили чи що?
Так.
А, зробили вже.
Звичайно, ми зразу на другий день о 8 годині ранку всі зібралися ті, хто до цього причетний, хто може вирішити це питання швиденько, щоб не гаяти час. Ми зробили три ось таких отвори, які будуть вставлені вентилятори,
Ага.
і які будуть створювати все нам для того, щоб повітря було свіжим.
Це буде примусова вентиляція.
Да.
Він має бути, він підключений повністю, як положено по всім вимогам.
То есть у вас стационарного нет, только вот такие, да?
Він стаціонарний.
Справа в тому, що він підключений до каналізації.
Стационарного, да?
Він до каналізації.
І до води він підключений.
Ага.
Тобто там все нормально.
Якщо він навіть в такому стані, але він підключений до комунікації.
Ми його демодернізували, скажімо так.
Угу. Я звернувся також до відділу комунікації з громадськістю Великодолинської селищної ради з метою дізнатися, де можна ознайомитися з їх повідомленням з приводу цієї надзвичайної події. До нашої редакції звернулися батьки з приводу випадку у понеділок.
Угу.
Де ми можемо ознайомитися з вашим матеріалом з цього приводу?
З приводу укриттів.
Що відбулося в укритті?
Зараз я пишу публікацію з приводу того, що на вчора на сесії обговорювала це питання, вже працювала.
Ну, тут ми хотімо спиратися на ваш матеріал, що у вас є.
Так, сьогодні буде публікація на нашому сайті, ви зможете нею користуватися.
Окей, дякую. Після їх публікації стало зрозуміло, що знову обмежили загальними фразами, адже фраза «поза порядком денним заслухали звернення батьків школярів щодо необхідності здійснення додаткових робіт в найпростіших укриттях» більше нагадують повідомлення ТАРС часів Радянського Союзу. Але це не все. 4 вересня я розмістив публікацію про готовність деяких закладів освіти Овідіопольської громади до режиму воєнного стану. Стосовно Овідіопольської школи номер 2 я помилився. Після сьогоднішнього відео, яке керівництво школи номер 2 розмістило у Facebook, мені приходить на думку, що така біда може статися і тут. Зверніть увагу, як інтенсивно махають деякі присутні в укритті школи номер 2 під час сьогоднішньої повітряної тривоги. Їм явно обмаль кисню. Будемо чекати знепритомнення дітей? Сподіваюсь, керівництво Овідіопольської громади нарешті відпрацюють свої премії та негайно зупинять офлайн заняття у цьому закладі до встановлення системи примусової вентиляції. Впевнений, що Олександр Ткаченко читає не тільки коментарі на нашому сайті та донесе це до Овідіопольського селищного голови. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.